Так, всім здорово. Будемо зараз грати соло проти соло. Поки у дідів світла нема. Я останнім часом полюбляю соло покарати. Ну і поки ми в літаку, хочу вам нагадати, що в нас є свій Telegram-чат. Всіх запрошую, деколи під час тривоги собі байки погнути, щоб не було так скучно, чи коли світло вирубає. Коротше, всіх радо запрошую, посилання буде в коментарях. Погнали. Падаємо на наші славнозвісні домики, як завжди. Надіюсь, тут будуть люди. Літак летів якраз непогано, можна буде сосновку міст перекрити потім. Може, якраз з того щось вийде. Так, о, то тут тусовка нормальна. Є люди, то вже добре. Якусь би хатку впати, щоб першим зброю взяти. Бачу, один кріпак справа. Ну, лізь в то вікно. Ясно. Певно, зараз він мене хлопне. Калаш, нормально, живем. О, пушить же мене. Ти що тут забув, чоловіче? Іди віддихни собі трошки. Плак якийсь. Дивись, який хитрий, побачив, певно, що я не міг залізти. Зараза погнав пушити, а в мене вже і жилет, і бронік. Нормальний пацан. Але мені половину Х П продамажив. Я без каліматора був. А потім тих інфа. Ну я чув, що хтось стрілявся. Там далі не знаю, де вони є. Йдемо шукати. А луту скільки. О, калаш. Кажу калаш, коряк з компенсом, з троєчкою. Ще руки такі дубові, я прям правою, правою кнопкою цикаю, щоб залутатися. <laughs> Шістерочка. Берем. Це що, юмпік? О, коліматор, то вже добре. О, новий цей. Може взяти? Ладно, поставлю. Ну я, в принципі, готовий. Викинем той компенс, щоб ніхто не взяв. Хоча мені буде все рівно, якщо мене влуплять, але все рівно. Все рівно, не все рівно. Лізем на кришу, зараз будемо чекати, де вони є. Тож криси тут, от, блін, а хто не за криси, той здох. Треба брати їхню тактику на озброєння. Ну там якийсь чел лупить всіх. Угу. А ще де?
Вилізти на той вот домик, справа на кришу. Там з якийсь з ейсом заряджений. Що він тут стріляє? Флешечку візьмем, ще патрики візьмем. Мосіна, до речі, я більше люблю, ніж каряка. Мені якось легше з нього попадати. Хоча більшість з ким я питав, ну, точніше, з ким грає, питає, то вони всі хейтять Мосіна. Кажуть, каряк тільки. Ну, або М двадцять чотири. Бачив, я тебе бачив, братан. Точніше, чув. Ай, красаки, красаки. Та все, ти вже їх не витягнеш. Тут вже, якщо закінчилась перестрілка, то все вже. Треба зближатися, бо інакше хіба почуєш в якійсь хаті. Коротше, шукав я його шукав. Ніде нема, треба зближатися. Опа! Тупнув, тупнув, я тебе чув, братан. Він в моїй хаті тупо. Мене теж вроді почув. А ну давай в то віконечко висить свою пику. Калаш тебе вже чекає. Щось там лутає, перезаряджає. Братан, тобі не поможе, то нічого. Я тебе вже чекаю. Далі крисить. О! Засвітив стол. На, блін. Я грибу. Ти що травиш, блін? Який я бот? Де він втік? А, сидить, щуряка. Ще й каністри не може підірвати. А чого вона не ригає? Там щілина є. Ой, та де, стид, позор. Коротше, запушу я тебе, чумохода, так. Ну? Ти що? Фух. Я ще чуть не здох від того бота. Що ти хоч мав? Калаш, каряк, труба. Просто мене чуть кабіну не зніс. В кінці зажим не пішов, щось скакав, скакав, хотів, я хотів каністру підпалити. Ех. Ну, як то кажуть, добре, що закінчується так, хоча б. Заюзаю бинти, бо маю тільки дві аптеки, може ще пригодиться. Ніби спокійна обстановка стала.
О, їде клієнт. Приїхав. <laughs> Я грибу, як то далеко чути, я навіть не думав, що прямо аж так сильно. Ну і що, де його шукати, блін? Четвірка є тільки, да. О, вже з каряком лупиться. Сушу він мене не почув, бо пів жилета тільки має. А може, то він байтить мене? Я раз попався на таку тему. Чел на мотику по колу крутився, я підбіг, і він мені зніс кабіну. Ні, їде вроді. Да, поїхав. А, його луплять. Да, це якийсь, блін, задрот. Вот на. На! Чумоход! Ще мотоцикл. Він мене байтив все-таки, пацани, я вже на таку уловку появ... попадався. І той десь на мотику, він десь... А він що, під воду впав? Чи тут є? Хе. Він все-таки перекинув ту ламбу, і тут я виходжу такий фраєрок. Ззаді з Мосіном в кабіну. На! Додому. Жорсткий. Ухилянт, ти де є з тим мотоциклом своїм? Блін, бо якщо він на скелях, і я тут сиджу, стрьомна труба. І не пікає? Ті соло, я кажу, блін, а може серце вискочити, поки зіграєш ту катку, можна все обісрати три рази. Ладно, даю флешку і погнав пушити його. Десь ту флешку закинув в воду. А він, походу, впав під низ. Ну, не бачу я тут. І не бачу, що він плив. А де мотик? Хм. Щось дуже дивно. Може він розбився, я провтикав? Але мотик би був. А, во мотик. Мотик в воді. Ну ящика нема з трупом, певно, десь живе. Криса. Ще ззаді стріляють. О! Клієнт. А ну, заходи в хату, заходи. Ти ж в хату хотів йти, я бачив.
Давай, давай, сідай, сідай, я тебе чекаю. Ясно. Там та сітка, короче, мішає. Якщо я навіть в нього буду попадати, то по-любому попаду в сітку. То я ліпше не буду пуляти. І підійду ближче до нього. Зараз я його пішки прибіжу і його заберу там. І машину буду мати. Мене, мене бентежить, де той на мотоциклу дівся. Ще ззаді стріляють багато людей. Щоб мене зараз, поки я буду бігти до того, не забрали. Та пофіг. Ззаді навалює хтось. Ладно, того пропустим. Я дуже хочу там того забрати, він по мені інфи не мав. Йдем до нього. Ще мотик їде. Ну, хитрожопий, хоче БТРа взяти і міст проїхати. А, він же сів. А ні, не сів. Ну, а, получив? То мало бути в голову. Ох, тепер я приплив. У мене позиція норм. Ще ззаді їде щось. Зараз буде міст перекривати. Гранатки, все що хочеш, мотоцикли, машини, БТР. Ай, промазав, БТР їде вже згори. Як промазав? Так, той того відматлошив. БТР. Що, ти будеш їхати на мене? Застряв, да? Добро. Секунд. Мені треба тепер там того забрати. Що на жовтій за деревом був. Ох, йому попали, бля. Який я косий з тим мосином. Ще машина їде. Та де, нічого не залітає. Ну, а чого він не пікає? Я не знаю, де він є, він десь там був. Машина стала? А зона то трошки тисне, в мене є сумка. Нічого не боюся. Як казав Ляшко, а мені... Угу. Є, о, баги, то мій клієнт. Сюда, братуха. Сюда, сюда, красава. Ото я йому дав. То мені подобається. Ага, ти за машиною. Давай, сідай, сідай. А. Все-таки він не є такий дурачок, як я думав. По нозі попаду зараз. Ну. Я його мушу вбити. Якщо я його не б'ю, то я конкретний бот.
Ох! Сюда, синок. Але шльом летів до гори. Прям по красоті. Так, тепер би пасував вже четверта зона, пасувало би їхати. Ніхто не хоче мені щось таке привезти ліпше, крім баги? Їде, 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 їде. Сюда, синок. Трошки заскоро. Походу я його сполошив. Блін! Та де? Він як в танку в тому джипі. Все по машині. Я грибував, міг забрати його. одинадцять аптек. Нормально. Буду лікувався на п'ять каток наперед. Але рахуй, четверта зона, вже п'ята лишається, двадцять секунд, тридцять. Вони аж тепер їдуть. Наче що, пацани, як будете грати в паб, не спішіться летіти зразу в зону. Ти що мав? Троєчку. Каряк бізон? І ти хотів з тим мене перестріляти? Да, синуля. Аптек багато не буває, дев'ять штук. Юзаємо одну і погнали. Три секунди. А, коло пробити теж, да? Навіть не піднімається той мотик. Опа! А ти що тут забув? Це що за прикол? Треба лодку брати, певно. Що ти мав? Я думав, що бот, але ні, диви, який якийсь лут має, уги, ці каряки, компенсатори. Берем лодку і навалюємо, бо жопа мені прийде, чую. Бо пасувало аптечку, певно, заюзати ще. Якби не лодка, то я не знаю, там коло баги пробити, мотоцикл пробитий. Ще та шляпа так поставила спаун, попробуй її розверни. десять секунд і буде коцати нормально. Я якраз встигаю, походу, до берега доплисти. Щоб я собі аптеку юзав нормально. Ох, пішло, файно. Ви як я встиг. Сім аптек, живем. Ха. одинадцять живих, шість кілів. Пацани, то має бути файний коментар під відео.
Ще та шляпа літає, що мені нерви псує. Ну як він мене запасе, мені по суті дві тички з автомата і є трупак. Якась шальна може залетіти, але я буду ховатися під листки, що він мене не побачив. Да, падає. Я бачу, до речі, типи глушать, як машину, літають, а потім знов заводити можуть. Да, завів, завів, ну я що казав. Та якийсь літун. Та його зараз несуть рано чи пізно. Опа. Сюда, сюда, малиш. Це він, до речі, хотів його знести, щось там цілився довго. <laughs> А я казав, нема чого так скоро в зону йти. Він думав, що вже в спині явно нікого нема, рахуй там вода тільки. Тен-тарара, шістерку мав, компенси всякі, п'ять аптек, глушник. Ще збоку хтось стріляє, щоб мене зараз не забрали. В тій халупі. Там баги. Дроп. Дроп по-любому лутаний, я навіть не хочу йти його лутати. Там десь ще стріляв якийсь чел з авіком чи з чим-то раніше. Та шляпа літає, що напрягає мене, якщо чесно. Я ще на краєчку зони би пасувало до того туалета добігти. О, машина їде. Клієнт? Ой-ой-ой-ой, зажим не пішов. Граната. Останній шанс. Бля. Ох, без шансів. Шахмат телевізор, блін, на п'ятий tier, п'ятсотий level. Дивися, я йому тільки трошки продамажив. Третій level. Третій жилет, каже, третій level. Блін, таку катку мені запартачив. Скільки хоч демеджа. Дивись, як він мені гранату кинув, його машина спасла, певно. шістсот п'ятдесят сім кілів. Ех, шкода.